У якій країні Європи люди відчувають себе найщасливішими? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні будемо говорити про рейтинг. Рейтинг від знаної статистичної компанії World Happiness Report про те, в яких країнах люди відчувають себе найщасливішими. Тут також в цьому списку буде Україна, Польща і більшість європейських країн. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, в якій країні ви проживаєте. Подивимося, в якій країні є найбільше моїх підписників. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тому що я кожного дня стараюся знімати корисні відео і надіюся на вашу підтримку. Отже, остання статистика World Happiness Report показує, що, наперед розкажу вам, Україна займає із 109 92 місце по рівню задоволеності людей в цій країні, а Польща 43 місце із 109. Тобто, ну, трошки далековато, так, 92 місце займає Україна, а 43 Польща. І які такі спільні країни з Польщею займають нижчі місця? 16 місце займає Німеччина, 18 місце займає Чехія і 11 місце займає у цьому рейтингу Австрія. І давайте розберемося про основні фактори, які беруть аналітики для того, щоб взагалі створити цей репорт і показати рівень задоволеності життя людей. По-перше, береться ВВП на душу населення, тобто скільки людей в середньому отримує одна людина в цій країні. Підтримка близького у важку хвилину, здоров'я та тривалість життя, тобто це також важливий фактор, який береться під увагу, свобода роботи та життєвий вибір, підтримка громадської активності громадян, ну і, звичайно, що протидія корупції в цій країні. І я думаю, що через останній факт Україна займає дуже низький рейтинг у такій оцінці. Тому десятку перших позицій з країн Європейського Союзу попали наступні країни. Лідером від 6 років є, звичайно, що Фінляндія. В цій країні люди рахуються найщасливішими під усіма цими факторами, які я сказав. І після неї знаходяться такі країни, як Данія, Ісландія, Ізраїль і Нідерланди. Також вам прикріплю на відео перелік усіх країн, їх всього сумарно є 109. І варто відмітити найгірші позиції, так, в ранкінгу, які займають останні місця найщасливіших країн, так би мовити. Це Пакистан, Гана, Туреччина, як на диво, так, передостання, тобто люди незадоволені життям в цій країні, і Нігерія. Тому ось така цікава статистика на рахунок того, в яких країнах люди почувають себе щасливими, в яких ні. У нас Багато в коментарях також писали під попереднім відео, що в Україні не можна чути себе щасливим через те, що там війна. Але це не так. Це загальна статистика, яка враховує усі фактори життя. Напишіть в коментарях ще раз, з якої країни ви походите і чи ви відчуваєте себе щасливими в країні проживання. І також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і до зустрічі у наступному відео.